У Нью-Йорку відзначили сто п'ятдесяту річницю заснування Наукового товариства імені Шевченка або Ен Те Ша, яке у дев'ятнадцятому столітті стало першою академією наук України. В Українському інституті Америки на Мангеттені зібралися науковці з усього світу, ветерани й нинішні співробітники товариства, щоб обговорити місце Ен Те Ша в українській інтелектуальній історії. У Сполучених Штатах наукове товариство імені Шевченка працює з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Його створили тут українські науковці, котрі змушені були залишити Галичину, яка перебувала тоді під радянською владою.
And this is of crucial importance of us now, and the tragic times of Ukraine, uh, resisting the criminal and brutal uh, Russian aggression, and the intellectual presence, the intellectual being of Ukraine is something that we also need to emphasize, to study, and to share with the world.
Тут є дуже важливий момент. Наукове товариство імені Шевченка було, було створено в сорок сьомому році, зараз після війни. А паралельно створено європейську післявоєнну, тобто товариство Шевченка імені Шевченка в, в Німеччині, в окупованій Німеччині. А американське товариство було засноване як незалежне. Воно мусить бути за законом американським, тільки американське, то за законом. Але воно е, працювало до дев'яностого року як Всесвітнє товариство імені Шевченка. Тобто співпрацювало із а, е, такими же товариствами в Австралії, в Німеччині і у Франції. Тобто вони існували. Та, кожна мала інакшу історію, але американська тим відрізнялася, що вона мала певні кошти. Тобто зібралося кошти, і ті кошти уможливлювали наукову роботу. Але одна велика, так би сказати, проблема було те, що коли прийшла незалежність, видавничу програму Ен Те Ша американського передано до Києва, до Львова, тобто до відновленого товариства у Львові. А це окошилося дещо проблематично на саму наукову діяльність нашу, американську, розумієте? І коли я був президентом Ен Те Ша від року дві тисячі дванадцятого до вісімнадцятого, ми почали посилену акцію видавання також різної Шевченкіяни, зокрема, бо тоді ювілей Шевченка надходив, і, і Куліша також. Так що наукова діяльність наша була дуже сильна і вона росте. Так що ми це продовжуємо. І контакти також продовжуємо. Тобто одне і друге. There are issues there that need to be addressed.
Need to be uh, seen. Another moment that I wanted to uh, mention is that uh, the issue there is not so much history, but memory, uh, the need to remember. And uh, by focusing on that
Наша головна діяльність – це публікації. Так що публікації, в сенсі, що книговидавництво. Виходили за всі ці роки наукові записки, поки їх ще в Україні не було. Виходили книжки, так, так в цьому, в цьому сенсі. А за останній час ми а, даємо стипендії студентам. А за останні два роки ми роздали стипендії науковцям, які, які виїхали, були змушені виїхати або просто потребували допомоги. А ми давали стипендії студентам, які були, мали виїхати тоді з Донбасу, або чиї батьки загинули на Майдані. Так що це така, значить, така більш громадська діяльність. Але в основному це, це наукові конференції і наукова робота.
Наукове товариство імені Шевченка в Америці стало чи не найпотужнішим з тих товариств, що постали в еміграції. Українські вчені заснували ті, що опинилися після Другої світової війни поза межами України. Тут дуже велике було скупчення людей, що змогли в усіх ділянках і в історії, філології, в соціології, в багатьох інших науках продовжити активну розбудову української науки. І ця організація з-поміж усіх інших виявилася найбільш дієвою, і вона стала такою своєрідною академією наук, якої не було вільною у умовах, де не було б політичного тиску, який був в радянські часи в підрадянській Україні. І тепер вже після відновлення незалежності, після дев'яносто першого року, товариство мусило, мусило переосмислити себе як нову організацію, що є більше містом, провідником і створенням знань про Україну в світовому контексті, що допомагає як науковій роботі в Україні, так і контекстом наукової роботи в Америці, і є тим мостом, що пов'язує університетську науку, нау-, фундаментальну науку інших місць з, в такий е, спосіб.